Гарет, питання до вас. По-перше, бажаю успіху. По-друге, як відчуває себе команда? Які емоції перед матчем? Всі готові до майбутнього поєдинку. Це дуже добре. І це незвично для фінального матчу турніру. І зараз ми дуже чекаємо на це випробовування. Команда помітно еволюціонувала за останні декілька тижнів. Показала неймовірний характер та стійкість. Для мене це честь працювати з таким складом. Вони віддаються на всі сто на кожному тренуванні. І для мене, як для тренера, це дуже приємні умови. І зараз ми маємо дивовижну можливість досягти тієї самої мети, яку ми собі встановили після чемпіонату світу у Катарі. Гаррі, всього три роки тому ви вже грали у фіналі Євро. Що це каже про вашу особистість та особистість ваших товаришів по команді? Адже для вас це вже другий фінал. Так, я думаю, що у першу чергу це показує нашу стабільність. Багато хто з нас після минулого фіналу був просто розбитий результатом. І всі ми пройшли великий шлях, щоб бути там, де ми зараз. Треба віддати належне хлопцям за те, що показала наша команда. Я думаю, що другий фінал поспіль говорить про менталітет нашої збірної. Я дуже радий, що ми знову зіграємо у фіналі Євро. І, звісно, ми хочемо зробити ще один крок, той, що не вдалося зробити минулого разу. Що це буде означати для збірної Англії – виграти на Євро? Я думаю, що це буде значити дуже багато. Вочевидь, це найкраще відчуття, яке може отримати професійний футболіст. І, звісно, це важливо для фанатів – мати такий історичний момент, який можна відсвяткувати. Це дуже особливо. І знову ж таки, ми вже грали у фіналі. І минулий фінал був дуже тяжким. Тож в нас є ця екстра мотивація. Ми заряджені на те, щоб зіграти так, як потрібно, але ми розуміємо, що також буде складно. Ми добре підготовані. На нас чекає ще декілька зустрічей перед матчем. Ми ще будемо розбирати деталі, щоб точно зробити все правильно. Нам потрібно буде зробити все і навіть більше, щоб перемогти. Багато хто був вражений тим, як ви зіграли проти збірної Нідерландів. Це змінило відношення вболівальників до вашої збірної. Ви розуміли, що можете так зіграти? Чи, можливо, той матч став відкриттям і для вас? Ні, я думаю, що в ході турніру ми змінювали наш стиль гри.
Uh, when we came into the tournament, we had a lot of issues, um, particularly at the back, uh, in actual fact.
На початку турніру в нас було дуже багато проблем, особливо в захисті, і це факт.
Um, a lot of players who had missed a lot of football.
Було багато гравців, у яких були травми.
Um, you know, towards the end of the season, John Stones hardly played for Manchester City.
Джон Стоунс пропускав матчі в Манчестер Сіті. І він показав себе з найкращого боку.
He's been absolutely exceptional. Um, Marc Guéhi and Kieran Trippier, Luke Shaw, all out injured for months towards the end of the season.
Марк Геї, Кіран Тріп'є і Люк Шоу. Всі вони мали травми. Вони не грали місяцями.
Um, so, you know, we've been trying to find the right blend and balance all the way through the summer, really.
Тож ми намагалися знайти правильний баланс для того, щоб вони могли показати найкращу гру на Євро.
Um, lots of um, little issues to solve, trying to find the best balance for our attacking players because we've got super talent, um, but a lot that like to operate in similar areas.
Також в нас було багато невеличких проблем. Ми хотіли внести стабільність у гру наших атакуючих гравців, адже в нас багато суперталантів, які грають приблизно на одній позиції.
And uh, we, you know, we feel we've started to find that balance as the tournament has progressed.
І я відчуваю, що ми почали знаходити цей баланс вже в ході турніру.
So um, I've really liked how we've looked.
Зараз мені подобається те, як ми виглядаємо.
We, we look dangerous.
Ми виглядаємо небезпечно, можемо забивати голи.
We look like we can score goals again. And um, yeah, I'm, I'm happy where the team are at going into this game.
І я радий станом команди перед фінальним поєдинком Євро.
Uh, Harry, did you think uh, these last two hours about to which extent your career and maybe your life will change if you lift the trophy tomorrow?
Гаррі, у останні дні та години ти думав про те, що перемога на Євро може принести тобі у твоїй кар'єрі? Як це може змінити твоє життя?
Um, yeah, I think you try not to think too much about that side of it.
Знаєте, перед подібними матчами ти намагаєшся про таке не думати.
You know, it's, uh, of course, I know what it means to me and I know what it means to our country if we, we won the final.
Але ж, звісно, я розумію, що це означає для мене і для всіх гравців збірної.
So, of course, you have that in your mind and you use that as motivation to, to try and be successful tomorrow.
Всі ми дуже хочемо перемогти. Наша основна мета – це домогтися успіху у фінальному матчі.
But, um, yeah, I think it's hard because, you know, when, when we're here and we've been away, uh, you're kind of in your own bubble, you're kind of in your own environment.
Зараз ми лише насолоджуємося атмосферою. Ми готуємося до фінального поєдинку.
And, of course, you see the videos and you see the fans when you arrive to games.
Ми бачимо все, що відбувається навколо.
But um, I think it's really hard to tell, you know, uh, yeah, what's going on back in back in England.
Зараз мені складно уявити, що відбувається в Англії.
But I'm sure it's uh, fantastic to be a part of.
Але я впевнений, що і там атмосфера фантастична.
So, um, yeah, from, from my point of view, it's more just, you know, um, I mean, I'm extremely excited for the opportunity to, you know, make a lot of people, including myself, happy tomorrow night.
Я думаю, що зараз найголовніше – це не навантажувати себе зайвими думками. Я дуже радий, що в мене є можливість зробити щасливими дуже велику кількість людей.
And, um, yeah, it's gonna be a big battle.
Це буде дуже великий бій.
So um, we're gonna give it everything we've got.
Ми збираємося віддати всіх себе.
And, you know, um, at midnight tomorrow night or whenever the, the game will finish, you know, we really hope to, to be the team that's, um, yeah, uh, bring the trophy uh, to England.
І у майбутньому матчі, що б не відбувалося, ми дуже сподіваємося стати тією командою, яка візьме